Чудотворна Браїлівська Ченстоховська ікона Божої Матері перебуває в Браїлівському жіночому монастирі на честь Святої Трійці у селищі Браїлів Вінницької області. За переданням, ікона була пожертвувана браїлівським підсудком Михайлом Кропивницьким до заснованого ним тисяча шістсот тридцять п'ятого року у Вінниці Благовіщенського монастиря. У тисяча шістсот сімдесят другому році під час взяття Поділля турки обложили містечко Браїлів. Халіл Паша, забираючи всі коштовності, розграбував і знищив православний храм у малому містечку. Відтоді зникла особливо шанована в народі ікона Божої Матері. Але тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в Почаївській лаврі професор Ніжинського історико-філологічного ліцею протоієрей Андрій Хойнацький виявив в одній із лаврських церков образ із написом «Зображення чудотворної ікони Божої Матері Браїлівської». Зацікавившись цією іконою, він дійшов висновку, що це копія чудотворної ікони, яка колись знаходилася в Браїлові. Тоді ж він повідомив про це ігумені жіночої обителі, і з дозволу лаврського начальства образ був переданий до Браїлівського жіночого монастиря першого червня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. тисяча вісімсот дев'яностого року на ікону була покладена срібно-позолочена риза, але в первісному вигляді ікона не збереглась. Після закриття монастиря в тисяча дев'ятсот тридцять другому році ікона була збережена парафіянами. У тисяча дев'ятсот сорок другому році під час німецько-румунської окупації святиню повернули до монастиря, який було відкрито. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року обитель вдруге закрили, і після цього відомостей про ікону не було до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Тоді одна із парафіянок, яка отримала раніше образ від ігумені Браїлівського монастиря, передала його благочинному храмів Жмеринського округу протоієрею Іоанну Луканову. У його оселі ікона перебувала більше десяти років. З благословення архієпископа Вінницького і Могилів-Подільського Макарія в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році образ урочистим хресним ходом із Вінниці був перенесений до Браїлівського монастиря і поміщений над царськими вратами Троїцького собору. Того ж року з благословення архієпископа Вінницького Макарія для ікони зробили дерев'яний кіот, покритий сусальним золотом. Відтоді Божа Матір неодноразово являла чудеса своєї милості до віруючих людей, які просили у неї зцілення, духовних сил і допомоги у різних життєвих справах перед її чудотворним Браїлово-Ченстоховським образом. Браїлівський образ є однією з найшанованіших святинь Вінницької єпархії. Ця ікона є покровителькою Браїлова, Браїлівської Свято-Троїцької обителі, Вінницького краю та всіх, хто перед чудотворним образом взиває до Божої Матері. Пресвята Богородице, спаси нас!